Привіт! Сьогодні відео про мій топ-3 банків, у яких можна купляти валюту під депозит. І так, 5 жовтня, і від сьогодні вже перекази на міжнародні банки з гривневих карт не повинні проходити. І актуальність купівлі валюти під депозит стає більшою. Станом на сьогодні вже більше 30 банків реалізували таку можливість. Цей перелік банків ви можете бачити в себе на екрані. Не здивуюсь, якщо про існування певних банків, наведених у даному списку, ви навіть і не здогадувались. Переглядати і робити порівняння усіх цих банків не дуже бачу сенс, тому вирішив виокремити три банки, у яких, на мою думку, можна купляти валюту під депозит і найменше переживати, що в результаті ви цю валюту отримаєте після завершення депозиту і, власне, отримаєте у валюті. Цей топ не про те, де дешевший курс купівлі валюти під депозит, а власне, де безпечніше такий депозит класти. Адже в коментарях я бачив багато повідомлень, що курс найменший в Ізібанку, але особисто я б використав для депозиту інші банки. Адже в даному випадку для мене не основну роль грає курс, адже різниця між банками не така вже й велика по курсах, і все одно курс виходить в межах 2-3 гривень краще, аніж на чорному ринку. Тому піддаватись спокусі на курс, який нижчий на пару копійок, я б не став. Для мене основними критеріями для обрання банку для такого депозиту є системна важливість такого банку. На екрані ви можете бачити перелік системно важливих банків. Друге – це власник банку або ж кінцевий бенефіціар. Це наявність власної служби інкасації, а також як банк справляється із запитами на видачу валюти в поточний час, а особливо як банк справлявся, коли перекази на міжнародні банки працювали і запит на зняття готівкової валюти був надзвичайно великим, а також простота та зручність оформлення депозиту та заявки на замовлення готівкової валюти. І зваживши ці критерії, я обрав для себе три банки, в які б я поклав кошти на трьохмісячний депозит. Першим таким банком є Приватбанк. По-перше, тому що це державний банк і ризики, що з ним щось станеться, мінімальні. Приватбанк був основним банком для оготівлення міжнародних переказів і, враховуючи неймовірне навантаження на зняття валюти, справився із цим навантаженням. Так, була історія із скасованими заявками на замовлення готівки, була історія із зменшенням максимальної суми замовлення, але в цілому, враховуючи, який попит на зняття готівкової валюти був у Приватбанку, то він справився і цим заслужив довіру. Також впевненості, що ви після завершення депозиту у Приваті отримуєте валюту, це те, що НБУ зараз здійснив декілька раундів обміну готівкової валюти на безготівкову. І Приватбанк, якщо не перший, то одним із перших отримує підкріплення готівковою валютою в обмін на безготівкову у Національного банку України при потребі. А також, якщо Приват видавав валюту, коли був пік зняття через P2P перекази, то зараз, коли такі перекази вже під забороною, навантаження на Приват щодо зняття валюти спаде, і це покращить ситуацію із видачею валютних депозитів.
Також у Приватбанку широка мережа відділень і одна з найбільших служб інкасації, тому впевнений, що у Приваті на отримання валюти прийдеться чекати найменше. Тому якщо розглядати державні банки, то тут однозначно Приватбанк. Другим таким банком у переліку є Райфайзен. Він у цьому переліку, тому що це міжнародний банк, а також тому, що серед міжнародних банків він найбільш відомий у Європі та світі і дорожить своєю репутацією. Райфайзен надає не найдешевше банківське обслуговування, але в Райфайзені було найменше скарг на проблеми із зняттям валютної готівки. Райфайзен піклується про свою міжнародну репутацію і навряд чи здивує банкротством чи якимись проблемами. Більше того, різні аналітичні джерела звітують про стійкість, надійність. А Райфайзен серед усіх українських банків за останніми даними займає найвищі позиції щодо стабільності банку. Також Райфайзен має широку мережу відділень, яку своєчасно забезпечує власна інкасація. Переходимо до третьої сходинки. Ось тут було важко щось обрати, адже і Кредо має іноземних акціонерів і стабільний банк, і А-банк наче непоганий, але Монобанк не давав мені спокою. Тому врешті-решт, знаючи, що один з трьох банків повинен бути державним, другий – міжнародним, я все ж таки схилився до того, що третім має бути Необанк. І власне Моно зайняв цю позицію, адже я поки що не маю більшої віри в будь-який інший необанк, як в Монобанк. Хоча ім'я Монобанк не світиться в переліку системно важливих банків, я все ж вважаю, що бренд Монобанк переріс бренд Universal Bank. І зважаючи на те, що Моно видає валюту через Universal і А-банк, які обидва входять в перелік системно важливих банків, я все ж вважаю, що можна купляти валюту під депозит у Моно і спати спокійно. Звісно, у Моно немає своїх відділень та своєї інкасації, і при замовленні готівки через банки-партнери, тобто через Universal чи А-банк, у цих банках буде спокуса спочатку задовольнити потреби своїх клієнтів, а вже потім клієнтів Моно. Але ситуація при піковому навантаженні на зняття валюти показала, що з цим Моно справився не гірше банків, які мають широку мережу відділень та свою інкасацію. Тому все ж на третю сходинку я б поставив Монобанк. Говорячи про ці три банки, я думаю, що після завершення депозитів у всіх трьох випадках можна буде отримати свою валюту готівкою без проблем. НБУ своїми останніми діями наче показує, що пам'ятає про валютні депозити і щоб зменшити навантаження на готівкову валюту, забороняє перекази з гривневих карт на міжнародні банки, збільшує ліміт на депозити до 100 тисяч і здійснює декілька крупних обмінів готівкової валюти на безготівкову, тим самим наче говорячи, все окей, ми пам'ятаємо, що на початку листопада завершаться перші валютні депозити і ви їх захочете забрати готівкою. Тому я думаю, початок листопада, коли перші вкладники заберуть валюту, дасть сигнал тим, хто ще сумнівався, що валюту не видадуть, що все ж можна і ризикнути, і купити валюту під трьохмісячний депозит.
В будь-якому випадку, чи купляти валюту під депозит та у якому банку це робити, це на ваш власний розсуд. Але моя думка така, що початок листопада нас позитивно здивує і що ось ці три банки валюту видаватимуть валютою без проблем. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!